Так, знімаємо Чубарівську церкву. Е- ну, купол не провалився, так як казали, що купол завалився, купол не завалився. Кладовище ніби.
Горіло, попало, бачив, купола згоріли.
Ага. Отець Марко тут. <laughs> е, ну, попробуємо зайти. Є, можемо зайти. Двері вибило. Матінка Божа статуйка стоїть.
Да, там ті двері закриті.
Ага, там ті двері закриті.
А ну, кстати, тут ті двері відкрило.
Ага. А тут щось. Тут щось горіло.
Того боку двері ще.
Так, ну вхідні двері побило. Але бічні двері хтось пробирався. Бачиш, його, їх від, від хотіли відігнути. До речі, тут небезпечно ходити, бо пелюстки можуть. Та-та.
Ходімо до церкви можна.
О, є, йдемо до церкви. Ой-ой-ой, церква.
Вода затекла.
Вода затекла. Тут святих тайн не було, правда? Так, а що це впало?
Ну, то видно,
Оце во що.
був образ десь.
Ага, образ. А, образ відлетів. Треба його зараз поставити, підняти. Е, царські ворота відлетіли. Діаконські двері. Ой, все в стеклі.
Так, ківот, ні, а ківота.
А кивот де?
Ні, ну, але може люди.
А був кивот, так?
Може люди десь ще десь можна.
Можливо, люди забрали кивот. Так.
Шапка згоріла трохи.
Хрест валяється.
Старі пилони, ну ми пилони позабирали нові.
Виновід позабер. Так, це є найсхідніша в даний момент гре...
Най, найближче, найближче до фронту.
найближча до фронту греко-католицька парафія.
До окупації.
До окупації. Є ще східніші в Лисичанську. Так бачимо, пробили дах.
О, дивіться, аж сюди впало.
Ага, і ось такі о бомбочки. Осколки валяються в церкві.
Тож,
Ой, та ти то отець забирай. Ось це є наша церква. Трошки побита, але нічого, можна її відремонтувати і все буде добре.